Сонік Бум. Режисер Еггман.
Ось держіть два подвійні мебургери з додатковими огірками.
Ох, люблю мебургери. Наче нічого такого, та від запаху в животі бурчить.
Я не помиляюся, це ж зовсім не схоже на бурчання в животі.
Я тут ні при чому. З'ясуємо, що сталося. Запустиш мене туди?
Без проблем.
Знято!
А?
А! Ня! Мені набридло, що ти руйнуєш мої плани, схеми, зброю, фортеці, самооцінку і роботів. І врешті ти догрався.
І що таке?
Взагалі цього робота не мали підривати зараз. Тепер треба переписувати всю другу дію. Орботе, сценарій.
Ти знімаєш кіно?
Не просто кіно, а фільм! Я мушу якось перезняти зіпсовану сцену. Ти хочеш зіграти їжака Соніка?
Та ні.
Це персонаж, який весь час мене дратує. Ти ж народився для цієї ролі.
Та ну, Яйцмен, зрозуміло, що кіно лише приманка, аби ми не взнали про твої плани.
Ні, це фільм. Це буде дещо нове. Це не драма, не документалка, а щось посередині, як підвечірок.
Ні те, ні се, ні в які ворота. Пробач, не цікаво.
Міг би і підтримати хоч раз у житті.
Ти хоч знаєш, що там робиться на дворі?
Ти сердишся, то, певно, хтось розважається?
Еггман знімає кіно.
Знаю, я відмовився там зніматися.
Тебе грає інший.
А, можливо, якщо я завалю достатньо роботів, до мене прилетять гострі сосиски.
Знято! Так. Не забувай, що ти їжак Сонік. Скажи голосніше і тупіше. Зроби це ще раз на три, два, один.
А, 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 О.
Що таке? Їжак Сонік знову влаштовує тут безлад? Я зараз швидко з ним розберусь.
Знято!
Гей, взагалі тут я командую.
Цей фільм маячня! Той дурень Дейв грає мене?
Ти ж сам відмовився.
Я знав, ти все спотвориш.
Слухай сюди, якщо погодишся себе грати, я дозволю тобі проявити креатив.
Кхе-кхем. Мій клієнт згодний. Тобі потрібен той, хто представлятиме твої інтереси. Я буду менеджером.
Хм, добре, я за.
Чудово! Дейв, ти звільнений. Готуй їжу.
Я й не припиняв цього робити. О, ні, мої енчилади. Часно не встигну.
Дивись, за тобою женеться великий робот. Ти заскакуєш на скелю, стрибаєш униз і робиш той дурний трюк з перетворенням на кулю і підривом машини.
М, звучить небезпечно.
І що?
І що?
Мій клієнт абсолютно точно не робитиме трюків.
Але він має знищити робота. Я хочу, щоб сюжет був зрозумілий, адже люди звикли до того, що їхніх роботів постійно знищують незграбні їжаки.
Найми каскадера.
Якщо треба зняти мої власні трюки, є і костюм Наклза.
Мотор! Каскадер? І мотор! Знято! Гарно вийшло, Соніку. Так краще. Готуємось до нової сцени. Знято! Каскадер! Мотор! Каскадер? Мотор!
Ой, пече! Ой, пече, пече!
Не лінуйся! Ця сцена вийшла дуже видовищною. Правда так, боти?
Отак.
Прекрасно.
Ви змогли.
Ммм.
Гей, Яйкінс, я прочитав увесь сценарій.
І?
Я заплутався. Ти тут невдаха і водночас усемогутній тиран. Це не має сенсу.
Я багатогранний персонаж.
Безперечно.
Безсумнівно. Я п'ю мастило, коли ніхто не бачить.
Хто повірить, що вчений із необмеженими ресурсами не може здолати їжака?
Безперечно, ви маєте рацію.
Хтось іще хоче коментувати мій сценарій?
Еггман найгірший режисер у світі.
Ти ж не знаєш інших режисерів, тож технічно він найкращий режисер у світі.
Я актор, я просто драматизую. Та сценарій жахливий.
Ану дай. М. Що ж, якщо він розкаже історію своїх вусів у флешбеку, а не розкриватиме її на початку.
Я про це й не думав.
Частина, де ти борешся з дрильботом, непогана, та її місце в кінці. А ще він забагато співає в цій сцені. Дай ручку.
Гей, Яйцман, ми врятували фільм.
Що ти таке кажеш? Це просто жахливо. Сонік таке не сказав би.
Зніматимемо по-моєму або бувай.
Це моє власне бачення фільму. Не твоє, моє, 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 моє. Якщо ви все знаєте, панове всезнайки, то де ваша камера, ваші роботи? Ні в кого з вас немає берета. Ненавиджу цього їжака.
Соніку!
Я зайнятий.
Прошу, треба зупинити доктора Еггмана.
Щоб він не знімав?
Зйомки – це прикриття. Він прикидається, щоб за допомогою дрильбота дуритися до унакваріума, який у нас під ногами.
І чому ви проти?
Якщо він отримає унакваріум, то створить нову робоармію, а старих роботів позбудеться.
Тобто нас!
Він нас розбере і пустить на запчастини.
У дитинстві я мріяв не про те, щоб мене розібрали.
План не спрацював, Яйцман.
Знято! Це бомба, круто!
Круто? Я ж зміг розпізнати твою хитрість.
Хе-хе, це була не хитрість, а подвійна хитрість.
Так, це приблизно дві хитрості, десь так.
Ану цить. Дуже дякую за участь у фінальній сцені. Ха-ха-ха!
А вже ж, подвійна хитрість. Як я не здогадався.
Ваш фільм від початку був приречений на успіх. Глядачі дуже заінтриговані, яким же буде ваш наступний проєкт.
Взагалі, за планом я мав зняти першу частину чотирилогії. Це краще, ніж трилогія, бо чотири більше за три.
Наскільки? На вісім відсотків?
О, це актор другого плану їжак Сонік і його менеджерка.
Розслабся! Це мій вечір.
Я аж підстрибую.
Дочекалися.
Я вже не можу.
Нарешті в мене виросли вуса, і я здійсню свою мрію із захоплення світу. Ану, цить, що смішного, наказую перестати. Я здійсню лиху мрію свого дитинства. Збудую власний парк розваг. Я. Чому вони регочуть? Вони мають бути під гіпнозом.
Ви так квапилися, що забули вставити в камеру поневолювач думок.
Потрійна хитрість не вийшла. Гаразд, усі на вихід.
Та ну вас.
А що, непогано вийшло. О, це сцена, де я дивлюсь фільм.